Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося дуже важливої, хоча й сумної теми стану популяції африканських слонів. Ці величні велетні, символи свободи та сили, сьогодні перебувають за крок до вимирання. За останні 100 років їхня популяція скоротилася на 90%. Це шокуючий факт, який потребує уваги всього світу. Чому популяція слонів зникає? Африканські слони стикаються з багатьма загрозами, які з кожним роком лише посилюються. Браконьєрство. Незаконне полювання заради слонової кістки є основною причиною скорочення їхньої популяції. Хоча в багатьох країнах торгівлю слоновою кісткою заборонено, чорний ринок продовжує існувати, що призводить до жорстокого знищення слонів. Зменшення природного середовища. Людська діяльність, така як вирубка лісів і розширення сільського господарства, руйнує місця проживання слонів. У результаті слони втрачають доступ до їжі та води, що є критично важливим для їхнього виживання. Конфлікти з людьми. У багатьох африканських регіонах слони, які шукають їжу, часто руйнують посіви, що призводить до конфліктів з місцевими жителями. Це ще більше ускладнює їхнє виживання. Наслідки зникнення слонів. Слони відіграють ключову роль в екосистемах Африки. Вони розчищають шляхи в лісах, поширюють насіння рослин і створюють джерела води, розриваючи сухий ґрунт. Їхнє зникнення може спричинити серйозні наслідки для багатьох інших видів, які залежать від слонів. Що ми можемо зробити для порятунку слонів? Підтримуйте природоохоронні організації. Організації, такі як World Wildlife Fund та Elephant Crisis Fund, активно працюють над захистом слонів та їхнього середовища проживання. Навіть невелика пожертва може мати значення. Відмовтеся від слонової кістки, уникайте купівлі сувенірів або виробів зі слонової кістки. Це допоможе зменшити попит і, відповідно, браконьєрство. Поширюйте інформацію. Говоріть про проблему серед своїх друзів, знайомих і в соціальних мережах. Чим більше людей дізнається про цю проблему, тим більше шансів знайти рішення. Підтримуйте екотуризм. Туристи, які відвідують національні парки, допомагають збирати кошти для збереження тварин і їхнього середовища. Цікаві факти про африканських слонів. Факт перший. Найбільші сухопутні тварини. Дорослий африканський слон може важити до 7 тонн і досягати висоти до 4 метрів. Факт другий – сімейні зв'язки. Слони живуть у складних соціальних структурах і мають дуже сильні сімейні зв'язки. Вони опікуються своїми малюками та підтримують членів своєї зграї. Факт третій – інтелектуали дикої природи. Слони мають один із найбільших мозків серед наземних тварин і здатні проявляти емпатію, пам'ятати події та навіть скорботити за втраченими членами зграї. Факт четвертий – тривалість життя. У природі слони можуть жити до 70 років, але через загрози їхній середній вік скорочується. Факт п'ятий – спілкування через звуки. Слони використовують інфразвук для спілкування на великих відстанях, що допомагає їм координувати свої дії.
Африканські слони — це не просто частина природи, це унікальна спадщина нашої планети, яку ми зобов'язані зберегти. Їхнє зникнення стане великою втратою не лише для Африки, але й для всього світу. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про африканських слонів. Пам'ятаймо, навіть маленькі дії можуть змінити ситуацію на краще. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей!